Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде невелике повчальне відео для новачків. А саме я зараз розкажу вам і покажу, як зробити повідці для того, щоб ловити хижу рибу, таку як щуку та судак. Раніше я вже знімав таке відео, але там я робив повідці для того, щоб ловити окуня, тобто з тонкого флюорокарбону, і їх робити набагато простіше, тому що там з вузлами все простіше і так далі. Ну, а зараз я розкажу, як робити все ж таки повідці на щуку, тому що я знаю, що багато хто з новачків, здебільшого, вони спочатку купляють собі вже готовий варіант, але, як на мене, то вигідніше буде купити, ну, допустимо, навіть ось такий от флюрокарбон від Інтеча, він не такий вже дорогий, і застібки їх тут скільки, десять чи дев'ять штучок в одній пачці, і, в принципі, ви зекономите свої гроші на тому, що самі зробите повідці, і тим паче це не так уж і важко. Так, ну що, для початку нам треба буде флюрокарбон. В мене, в принципі, ось два моточка є, це сорок п'ятий та, якщо не помиляюсь, п'ятдесятий чи п'ятдесят п'ятий. Е, друзі, дивіться, беріть, я от для себе беру нуль сорок п'ять та нуль п'ятдесят зазвичай для ловлі щуки. І вона в мене майже ніколи його не перекусує, хоча випадки такі теж бувають. Ну, але, як на мене, це самий оптимальний розмір, тому дивіться десь так. Так, по-перше, нам треба відмотати, скільки нам треба, ось. Так, ну я думаю, ось так вистачить. Відрізаємо. До речі, дуже гарно можна мультитулом від селекта це все зробити. Тому що там є вже кусачки. Так, це ми відкладуємо. Ось, дивіться, наш кусочок флюрокарбону. Так, що ти сфокусируєшся? Сфокусуєшся. О, щось навіть вийшло. Так, а ну, ось кусочок, як бачите, так. Що нам потрібно далі, це взяти, купити застібок. Вони недорогі, в принципі. Так. І головне, друзі, беріть, якщо ви ловите щуку, то беріть мінімальний розмір, це два нуля, тому що три нуля вони вже будуть дуже маленькі. Хоча я і на них теж ловив, але це не так зручно. Так, друзі, тепер я сподіваюся, що камера зараз нормально сфокусується, і я вам покажу, що робити далі, бо тут найважливіший такий момент, як його прив'язати. Тому що тут трошки все відрізняється від того, що було з окунем, ну, з повідцем на окуня. Так, по-перше, продягаємо сюди наш флюрокарбон. Ось, дивіться, щоб отак було. Так. Дивимося, як вам. Для початку беріть більше, в принципі, я думаю, щоб вам простіше було. Ось ви протягнули. Що ми робимо далі? Далі ми робимо ось тут ось таку от петелечку. Так, а ну, давай, оп, єсть.
І тепер дивіться, нам раза три-чотири потрібно буде ось цей кінець. Блін, аби воно сфокусувалося нормально. Ось цей ось кінець, що у нас тут є. Нам потрібно його буде отак оп, протягнути раза три-чотири і протягнути його через цю петелечку. Так, ось один раз. Ну, я думаю, зрозуміло. Е, другий. Давайте три рази зробимо. От, і третій. Все ми проділи. Так, тепер що ми робимо? Ми беремо і просто затягуємо цей вузол. От, як бачите, у нас так вийшло. Тепер підтягуємо його до нашого, до нашої застібки. Так, і там теж трошки підтягуємо. Ось, дивіться, що в нас вийшло. Також беремо наші щипчики і, щоб краще затягнулося, ними теж оп, ось так робимо. Так, і ось тут можна ще за застібочку так. Все, провірили, воно у нас, як бачите, зав'язалося з таким ось красивеньким вузелочком. Не розв'яжеться. Е, так, відрізаємо лишнє, трошки можете залишити там. Так, друзі, ось як бачите, все прив'язали. Ось такий повідець. І тепер у багатьох буде питання, як же його прив'язати, тому що в тих, що ви купляєте, тут є такий вертлюжок. В принципі, можна його купити і так же само прив'язати, як і застібку. Хоча, якщо ви ловите на силікон, а не на вертушки, які крутять шнур, то, в принципі, цього робити не треба. І зараз я вам покажу найпростіший спосіб – це зробити тут так називаємо п'яточку. Для цього нам понадобиться сірнички. Ну, краще, звичайно, запальничка, але все ж таки. Підпалюємо. Головне тут нічого не спалити. Та блін. Отак, підпалюємо. І дивимося, трошки підплавляємо. Так, наче не спалив. І дивіться, у нас ось виходить ось така от п'яточка. Вона доволі міцна, і я такі повідці зачасту використовую, коли ловлю на змаганнях, тому що там так дуже швидко можна це все перев'язати. Так, ну і до цього вже прив'язуйте. Я думаю, ви знаєте, як прив'язувати. В принципі, так же само, як і прив'язуєте до вертлюжка.
Тільки прив'язуйте сюди. І ось у нас вийшов готовий повідець. До речі, можна ще і якщо ви боїтеся, то ось тут теж зробити невелику п'яточку, і воно у вас зовсім ніколи не розв'яжеться. Так, ну що, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Ось наш повідець, як бачите, все робиться дуже просто, дуже швидко. Е, можна робити любу довжину його, тут десь, може, то напевно навіть тридцять сантиметрів є в ньому. Ну, це зазвичай я на такі якраз і ловлю, хоча іноді навіть трошки менші. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, не забудьте лайк, підписочку, комент. Ну і всім до зустрічі!